Який сотворив віки і собою з'єднав людську природу. Взивав я всім серцем моїм до милосердного Бога, і Він почув мене.
Я всім серцем моїм до милосердного Бога, і Він почув мене з мене, з пекла підземного, і спас життя моє від тління. Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Хвилі гріхів моїх, Спасе, повернувшись, як у Червоному морі, несподівано покрили мене, як колись єгиптян і колісниці.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Нерозсудливий вибір зробила ти, душе, як колись Ізраїль. Ти воліла насолоджуватись пристрастями замість того, щоб споживати божественну манну.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти обрала, душе, криниці хананейських думок замість скелі, з якої джерело премудрості мовчаще виливає потоки богослов'я.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Проміняла ти, душе, небесну їжу на свиняче м'ясо.
Не осоромитися, допусти, щоб вороги мої втішилися перемогою наді мною. Нехай не осоромляться всі, що надіються на тебе, а осоромляться ті, що беззаконствують даремно. Господи, вкажи мені путі Твої, навчи мене стежок Твоїх, настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти Бог спасіння мого. На Тебе я повсякчас надію покладаю, згадай про милосердя Твоє, Господи, про милість Твою, що подаєш від віку, гріхів юності моєї, свідомості моєї не поминай, пом'яни мене милості Твої, Господи, заради благости Твоєї. Господь благий і праведний, тому наставляє грішника на путь спасіння. Він веде покірливих до правди, навчає лагідний путей своїх, всі путі Господь.
Господи, помилуй.
За визволення поневолених, за тих, що заповідали нам, недостойним молитись за них,
Господи, помилуй.
за тих, що подорожують,
Господи, помилуй.
за тих, що в немочах лежать,
Господи, помилуй.
за тих, що у скорботі знаходяться і в темницях, і на тяжких роботах поневіряються,
Господи, помилуй.
за фундаторів святого храму цього,
Господи, помилуй.
за примноження плодів земних,
Господи, помилуй.
за присутніх людей у святому храмі цьому,
Господи, помилуй.
за парафіян і прихожан святого храму
Господи, помилуй.
І за всіх православних християн,
Господи, помилуй.
за воїнів України нашої помолимось.
Господи, помилуй.
За тих, що в полоні перебувають і безвісті пропавші, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Помолимося тих, що заповідали нам молитись за них, Віктора з родиною, Сергія з родиною, Валентина з родиною, воїна Сергія, воїна Сергія, Олексія, Олександра, Олександра, Ірини, Алли, Калерія, Артемія, Дмитрія, Олексія, Ольги, Володимира, воїна, Ігоря, воїна, Максима, Наталії, Ольги, Софії, Олександра, Владяна, Антона, Владислава, Антона, Марії, Владислава, Андрія, Ірини, Віталія, Софії, Людмили, Священника Ганни, Наталії, Федора, Галини, Володимира, Олени, Олексія, Олександра, Вікторії, Тетяни, Володимира, Андрія, Владислава, Андрія, Віру, Антона, Богдана, Юрія, Сергія, Олександра, Віри, Олександра, Олександра, Наталії, Тетяни, Софії, Володимира, Дмитрія, Олександра, Володимира, Володі, Андрія, Миколи, Антоніни, Наталії, Наталії, Младенця, Єлизавети, Анастасії, Соломії, Олександри, Ірини, Тамари, Людмили, Оксани, Сергія, Володимира, Максима, Івана, Сергія, Катерину, Катерину, Олексія, Олександрію, Галину, Віталія, Володимира, Богдана, Анастасії, Яни, Мирони, Тетяну, Надежди, Андрія, Олени, Євгенію, Олександра, Сергія, Дар'ї, Отрока Дмитрія, Младенця Тарасія, Полячого Сергія, Надію, Софію, Ірини, Наталії, Сергія, Назарія, Владислава, Валентини, Ольги, Віталія, Віктора, Отрока пам'яті Софії, воїна Дмитрія, Христини, Олександра, Наталії, Младенця, Катерини, Богдана, Оксани, Віталія, Людмили, Мирослава, Марії, Григорія, Софії, Софії, Олександра, Віктора, Григорія, Софії, Сергія, Олексія, Андрія, Вікторії, Аліни, Катерини, Юрія, Віталія, Олександра, Алли, Вікторії, Софії, Дмитрія, Наталію, Івана, Андрія, Івана, і Софії, Марії, Соломії, Миколи, Валентини, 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 Олександра, Ірини, Петра, Катерини, Дмитра, Марії, Андрія, Надії, Ігоря, Ірини, Андрія, Андрія, Марію, Марію, Дмитра, Марію, Михайла, Вероніки, Младенця Ірини, Младенця Поліна, Віктора, Віктора, Младенця Володимира, Младенця Младенця Анни, Младенця Віри, Младенця Софії, Слава
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Помилуй.
Господи, хто вселив у мене надію на життя. Господи, не суди мене в ярості Твоїй і не карай мене в гніві Твоїм. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо, бо стривожилися кості мої, і душа моя дуже стривожена. А Ти ж, Господи, доки? Зглянься, Господи, і визволи душу мою, спаси мене ради милості Твоєї. Бо хто ж після смерті буде згадувати Тебе, і у гробі хто ж буде славити Тебе? Я втомився від зітхання мого, кожної ночі обмиваю ложе моє сльозами моїми, зрошую ними постіль мою. Висохло від печалі око моє, змарніло від усіх ворогів лице моє. Відступіть від мене всі, хто чинить беззаконня, бо почув Господь голос плачу мого, почув Господь благання моє, Господь молитву мою прийняв. Нехай осоромляться і устрашаться всі вороги мої, і нехай соромом побіжать і зникнуть дуже скоро. Доки, Господи, забуватимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє від мене, доки носитиму думи мої в душі моїй і скорботи в серці моїм день і ніч, доки буде підноситися ворог мій наді мною, зглянься і почуй мене, Господи, Боже мій, просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним, щоб не сказав ворог мій, я переміг його, та щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнувся. Я ж
дарів неприємних, ні діл богоугодних, ні жертви чистої, а не життя непорочного.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Подокаєна, окаяна душе, принесли ми Творцеві нечестиві діяння і жертву порочну, і все нікчемне життя разом, тому і засуджений.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Животворив ти, творче земний порох, і дав мені плоть, і кості, і дихання та життя, але сотворителю мій, визволителю мій, і суде прийми мене, що каюся.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Тоді сповідую тобі спаси гріхи, що вчинив, душі й тіла мого рани моїх заподіяли мені, мов розбійники внутрішні убивці помисли.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Хоч і згрішив я, спаси, але знаю, що ти чоловіколюбець, караєш милостиво і гаряче милуєш, і бачиш сльози плачу мого, і поспішаєш, як люблячий батько, що кличе блудного.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
Присносущна Тройце, в якій поклоняємось єдиному Богу, зніми з мене тягар гріхів моїх, і як милосердна, подай мені сльози розчулення.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородиці надії і заступниці всім, хто тебе прославляє, зніми з мене важкий тягар гріхів моїх, і як владичиця чиста, прийми мене, що каюся.
Слухай небо й душу, і прославлю Христа, який від діви воплотився.
Слухай небо і звіщу, і прославлю Христа,
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Їм сили перетерпіти, а ті, що безвісти пропавші. Милостивий Господи, допоможи віднайтися їм, пом'яни, Господи, раніше спочилих отців і братів наших, і упокой їх там, де сяє світло лиця Твого. Пом'яни, Господи, і воїнів, захисників і захисниць, які віддали життя своє за Україну, за народ свій. Пом'яни, Господи, братів наших поневолених і визволи від усякого його нещастя. Пом'яни, Господи, і тих, що дари приносять і співають і доброчинять у святому храмі цьому і в церквах Твоїх. Дай їм, чого вони просять для спасіння і життя вічного. Пом'яни, Господи, і нас, смиренних і грішних, і недостойних рабів Твоїх, і просвіти нас розум світлом розуму Твого, настанови нас на стежку заповідей Твоїх, молитвами пречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії, і всіх святих Твоїх, бо Ти благословляєш і освячуєш усе на віки віків.
Амінь.
Андрія Критського, друзі, де ми згадали, помолилися за наших воїнів, захисників і захисниць, які захищають нашу батьківщину, помолилися за поневолених воїнів, помолилися за воїнів, які безвісті пропавші, на жаль, у цей непростий, важкий час для нашої країни. Ми помолилися, щоб милостивий Господь беріг їх, щоб Господь дав їм повернутися назад додому. Побачите, що відбувається, Д Р Г проривається, і Сумщину вже ту бомблять, чим тільки можуть, друзі. Писарівку ту розбили вже чисто, вже нема там, де жити тим бідним людям. Страшне, що робиться. Бачите, не жаліє нічого.
Ні своїх людей, ні наших людей. Тому молімося в цей Великий піст, другий день Великого посту, де ми читаємо цей канон Андрію Критському, і ми чуємо ті слова, які відбувалися тоді, друзі, ще за царів, і ті слова сьогодні у нашому земному житті відбуваються. Як була тоді ненависть і воювали, і злоба тільки такої не було зброї, як зараз, так само і зараз те саме відбувається. Убивство триватиме, напевно, до того часу, друзі, поки існуватиме світ. Але наш обов'язок як християн – молитися, вірити в Господа, пам'ятати те, про, що, про те, що ми є смертні, пам'ятати і молитися за наших рідних спочилих. Сьогодні теж служилася літія на дев'яту годину, де ми молились, друзі, за нашими спочилими, і за воїнами, і за людьми тими, які не видно убієнні, бо, на жаль, в тій самій Писарівці багато людей, які безвісті пропавші. Покидали ті капи,